Вхідні двері MAGDA в типі чотири нуль. Це двері для будинку. Для зовнішньої панелі з фарбованого металу можливо обрати один з дев'яти кольорів. Також можливе поєднання фарбування та ламінації. Утеплення стулки дверей – кам'яна вата плюс екструдований пінополістирол. Конструкція тип чотири має додатковий захист завдяки протикорозійному фарбуванню. Дверна коробка утеплена мінеральною ватою. Двері мають два контури ущільнення. Все це забезпечує надійний захист від холоду та шуму. Замок зверху сувальдний Секуреме двадцять дев'ятнадцять. Нижній Секуреме двадцять шістдесят один або двадцять шістдесят дев'ять. Гарантія на замки п'ять років. Комплектація передбачає нічний засув, цинкову ручку на розеті або вертикальну металеву, поріг з нержавіючої сталі. Тип чотири забезпечить надійний захист завдяки міцній конструкції та протикорозійному покриттю.